Вітання глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Лучани Про». Новий навчальний рік, нові покупки дітям до школи. Список необхідного учневі чималий, тому батьки ретельно готувались до навчального року. Тож питання, яке цікавить чи не кожну сім'ю, у скільки все це обійшлося. Ми вирішили запитати у самих батьків, яка реальна вартість зібрати цьогоріч дитину до школи. Ми йдемо запитувати, а ви залишайтеся з нами. Пам'ятаєте, скільки витратили кошти?
Ну, більше десяти тисяч.
А от на що найбільше?
Канцелярія і рюкзак. Якісний рюкзак три тисячі, е, плюс канцелярія, там різні бутилочки, папочки, все це вже купляли якби під е, сам рюкзак. Плюс з одежею, то ну, десять тисяч то сто відсотків пішло в нас.
А це от перша дитина, яку ви в перший клас.
У нас одна дитинка перша, і ми її віддаємо в перший клас, тому вже хотілося все, яке вона хоче краще дати. І ціни зараз не дуже такі дешеві, скажімо, тому така сума вийшла.
Ну, десь, напевно, взагалі в районі десяти тисяч вийде все. Ну так, якщо взяти, знаєте, як приблизно, десь в десятку вкладешся.
А що найдорожче було?
Ой, важко сказати, я вам чесно кажу, бо ми поступово все просто купували.
А от рюкзак, наприклад, зараз яку ціну коштує, за скільки купували?
Е, ну, ми, нам повезло, ми перекупили просто, то ми трошки його дешевше, але і ще нам подарували. А так ми дивилися в районі дві з половиною тисячі такі.
А шкільна форма, спортивний костюм, це все.
Форму е, на даний момент не потрібно. Е, Ми просто класичні брючки купляли, зараз форми не носять дітки, а це вже за бажанням батьків. А спортивний костюм, то в нас теж ми так по чуть-чуть, по чуть-чуть купували, то ну, я теж важко сказати, знаєте.
Ну, я б не сказала, що там багато дуже. Плюс буде ще пакунок школяра, це нам допоможе зібрати. Ну, орієнтовно десь, ну, в тисяч десять можна вкластися. <laughs> З одягом, з портфелем, з зошитами. Я думаю,
А що найдорожче було? От найдорожче
найдорожче, ну, це, мабуть, портфель.
І в, які, в яку ціну він?
Ну, портфель коштує десь три тисячі.
Звичайний чи це якийсь покращений?
Ні, ну, це якийсь трошки кращий, ортопедична спинка, от, ну, такий трошки кращий.
А які ще отакі витрати додаткові, що купити потрібно в перший клас?
Ну, звичайно, це одяг, взуття, там книжки, якщо, ну, перший клас, це ж там у нас друкованою основою будуть зошити, підручники, ну, здавати гроші тоді на оці зошити і підручники. Так, в принципі, пенал, ручка, бантик, резинка, <laughs> колготки.
Тисяч три-п'ять, напевно, десь в таких межах.
А от е,
Знаєте, я це все просто не одночасно купувала, тобто розбивала ту суму на декілька разів і тому так, не скажу чітко.
вже, е, вже в третьому класі легше якось зібрати дитину, вже ну, якісь такі витрати.
Ну так, вже конкретніше знаємо, що потрібно, ось е, вже якось так е, простіше.
А коли відправляли дитину в перший клас і ці збори, скільки грошей витратили і зараз? Чи сума значно зросла?
Значно зросла.
А на що найбільше?
Напевно, воно все в цілому, тобто от і канцелярія, і одяг, і це в загальному піднялася сума на все.
А що ось таке найдорожче, пам'ятаєте, якась така найзначніша?
Чесно, ну я завжди просто підбираю, знаєте, ціна якість, тобто от, і сказати, якщо щось надто дороге, то просто я його не купую. Ну, так.
А от рюкзак, нас кажуть, зараз десь орієнтовно три тисячі за хороший рюкзак. Скільки, за скільки?
Чесно, я вам скажу, що е, я купила хороше за півтори.
Ну, тисяч десять, да, десь так.
Десять, напевно, більше може бути.
Ну, в межах десяти, я думаю.
На, на, на що найбільше от грошей?
Рюкзак.
Рюкзак.
Ну, рюкзак ортопедичний е, ми брали, то він, ну, тисяч біля чотирьох, ну, три, три десь тисячі коштує. Ну, канцелярія небагато, одяг, взуття.
А на що ще?
Е, ну, і так одне до одного, одне до одного десь так буде.
То рюкзак, е, то посібники, то ну, одяг, чого гріха таїти. Але так приблизно, напевно, тисяч шість-сім пішло. Десь ми сподівалися на той пакуночок е, першачка, е, оформили, але чекаємо. Все ще чекаємо. Є така пісня «Я чекатиму». <laughs> Тому, тому сподіваємось, що все буде окей.